Мій брат, двоюрідний брат, зник безвісти. Зниклий безвісти він є з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. А зниклий безвісти при виконанні бойових своїх обов'язків.
Родина пані Лілії вже майже два роки розшукує кузена Євгенія Віталійовича Сищенка. Суто цивільний чоловік без досвіду армійського життя на початку війни добровольцем мобілізувався до лав Зе Ес У. За розподілом його направили до четвертої окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського. Остання звістка до рідних надійшла від містянина наприкінці листопада.
Проходив службу він саме там, де і зник, це Бахмутський район, село Кліщіївка, Курдюмівка, між ними, між цими населеними пунктами він і зник безвісти. Коли ми про це дізналися, це було п'ятнадцятого грудня двадцять другого року, це а, шок, це а, взагалі зупинка життя, е, ти не розумієш, що тобі робити, а, куди йти, до кого звертатися.
Восени дві тисячі двадцять другого року як такого ще не було напрацьованого алгоритму дій пошуку зниклих безвісти та полонених українських армійців. Тож Лілія самотужки знайшла родини, чиї чоловіки також служили в лавах четвертої танкової бригади і так само зникли під час виконання бойових завдань на Донеччині. Разом скомунікувались та об'єднали зусилля з пошуку рідних.
Ми шукали у соцмережах таких, таких же самих побратимів наших хлопців, родини зниклих безвісти, об'єднувалися у групи, створили телеграм-канал, створили групу у Фейсбук, створили групу у Інстаграм. Тому що ми, як ніхто, розуміємо, той, хто тільки-но стикається з цією проблемою, це той емоційний стан, в якому ти не знаєш, що робити.
Волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України мають напрацьований алгоритм дій для родичів українських військовополонених. Окрім супроводу в створенні анкети на пошук, надають психосоціальну підтримку. Від початку Великої війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого сюди до них вже звернулись близько чотирьохсот рідних та близьких зниклих безвісти та полонених армійців.
Спочатку при заповненні анкети на розшук ми питаємо людей, чи вони отримували сповіщення, офіційне сповіщення про зникнення. Якщо воно отримано, то ми навіть можемо з цього почати заповнювати анкету про розшук. Також ми наголошуємо на поліції, те, що вони мають звернутися до поліції і взяти витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Після цього заповнюється анкета на розшук, вказуються всі дані про зниклого, про запитувача в анкеті, щоб був з ним зворотній зв'язок.
Вже далі, після заповнення анкети, волонтери надають алгоритм дій, інстанції, до яких треба звернутися. Це Національне інформаційне бюро, Координаційний штаб, ес бе у, ем ве ес, за потреби контакти юристів. Після цього заявку направляють на Міжнародний Червоний Хрест, а сама заявка отримує два номери – український та міжнародний. Останній потрібно для безпосередніх контактів із російською стороною в питанні обміну військовополоненими. Отримати фахову підтримку та заповнити анкету на пошук безвісти зниклого або полоненого українського армійця ви можете за Завітавши до офісу міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Адресу та контакти ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.